У вас коли-небудь було таке відчуття, що система, яка повинна вас захищати, навпаки, працює проти вас? Що робити, коли ваші документи зникають з бази ТЦК, а вам загрожує мобілізація? Це не просто окремий випадок, а наслідок багаторічних системних проблем. Сьогодні я розповім, як діяти, щоб захистити себе і чому деякі норми законодавства потрібно змінювати. Ви дізнаєтесь, як правильно вимагати відстрочку, бронювання і що робити, якщо ваші військово-облікові документи просто зникли. Ви приходите до ТЦК для оновлення даних і раптом дізнаєтесь, що ваших документів просто нема в базі. Це виглядає абсурдно, але, на жаль, це реальність для багатьох. Чому це відбувається? Давайте поглянемо на системні недоліки. Закон України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» був ухвалений ще у 2017 році. Але станом на 24 лютого 2022 року цей реєстр не був заповнений інформацією і фактично почав діяти лише восени 2023 року. Ця затримка в кілька років створила серйозні проблеми з обліком та безпекою, що ставить під загрозу ваші права. Перш за все, якщо ваших військово-облікових документів немає, ви маєте право вимагати їх поновлення або отримання дублікатів. Але знайте, що процес може бути затягнутим через бюрократію. Чому так? Законодавство не передбачає чітких санкцій для посадових осіб, які не виконали свої обов'язки щодо ведення військового обліку. Це дозволяє їм уникати відповідальності і створювати ситуації, коли ваші документи просто не реєструються або губляться. Якщо ваші документи не знайшли, обов'язково подайте офіційний запит до керівництва ТЦК з вимогою поновлення даних. Якщо відповідь не задовольняє вас, маєте право звернутися до суду. Однак чинне законодавство, зокрема Закон України про військовий обов'язок і військову службу, має низку прогалин, що ускладнює процес захисту прав громадян. Зокрема, немає чітко прописаних процедур <clears throat> для оскарження бездіяльності посадових осіб ТЦК. Також відсутні чіткі механізми компенсації за шкоду, завдану через втрату або неправильне ведення військово-облікових документів. Якщо ваші документи не знайшли, обов'язково подайте офіційний запит до керівництва ТЦК з вимогою поновлення даних. Якщо відповідь не задовольняє, ви маєте право звернутися до суду. Однак чинне законодавство України, а саме Закон України про військовий обов'язок і військову службу, має низку прогалин, що ускладнює процес захисту громадян. Зокрема, немає чітко прописаних процедур оскарження бездіяльності посадових осіб ТЦК, та також відсутні чіткі механізми компенсації за шкоду, завдану через втрату або неправильне введення військово-облікових документів. Крім того, закон не передбачає ефективних заходів для примусу посадових осіб до виконання своїх обов'язків, що дозволяє їм ухилятися від відповідальності. Якщо ви працюєте у критичній інфраструктурі, Доглядаєте за батьками-інвалідами або самі маєте особливі потреби, ви маєте право на бронювання або відстрочку. Але ось проблема. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію має невизначеність у трактуванні деяких норм, що призводить до свавілля на місцях. Часто навіть за наявності підстав для відстрочки або бронювання вам можуть відмовити через відсутність чітких інструкцій або незнання посадовими особами законів. Тут знову виникає питання, чому так? Відповідь проста: недостатня підготовка та контроль за діями ТЦК з боку держави. Перевіряйте, щоб у документах були всі необхідні підписи та печатки. Якщо вам відмовляють у наданні документів, обов'язково вимагайте письмове пояснення від керівництва ТЦК і звертайтесь до вищих інстанцій або суду. Якщо вас намагаються мобілізувати без належних документів, ви маєте право відмовитись, і це ваше законне право. Але знайте, що у законодавстві є багато суперечливих норм, які дозволяють представникам ТЦК зловживати своєю владою. Наприклад, постанова Кабінету міністрів номер 560, яка регулює порядок проведення військово-лікарської комісії, не передбачає чітких механізмів оскарження рішень ВЛК. Це означає, що навіть якщо ви не згодні з висновком ВЛК, вам буде дуже складно добитися перегляду рішення. Якщо вам намагаються вручити повістку без висновку ВЛК, або якщо ваші документи ще не готові, вимагайте письмового пояснення причин. Якщо вам відмовляють у цьому, звертайтесь до юристів або правозахисників, щоб підготувати скарги до суду та вищих органів влади. Якщо ваші права порушуються, діяти потрібно негайно. Законодавство України дозволяє громадянам оскаржувати дії або бездіяльність посадових осіб ТЦК, але на практиці цей процес може бути тривалим і складним. Наприклад, стаття 55 Конституції України гарантує кожному право на захист у суді, але часто судові процеси затягуються на місяці, якщо не на роки. Щоб прискорити процес, звертайтесь до адвокатів, які спеціалізуються на військовому праві. Якщо вас ігнорують або відмовляють у наданні документів, подавайте офіційну скаргу до Міністерства оборони України. Публічність і звернення до медіа може стати потужним важелем тиску на систему. Друзі, система може бути недосконалою, але ваше право – це те, що гарантує закон. Знання своїх прав – це ваша найкраща зброя проти бюрократії та свавілля. Не бійтесь захищати себе і пам'ятайте, що ви не самі в цій боротьбі. Україна – наша спільна країна, і ми всі маємо її захищати. Але це не означає, що ви повинні жертвувати своїми правами. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео, залишайте свої коментарі, і разом ми досягнемо справедливості.